Стаття 354 Кримінального кодексу Російської Федерації: реабілітація нацизму, заперечення фактів і схвалення злочинів, встановлених вироком Міжнародного військового трибуналу. Це якщо коротко. Обтяжуючі обставини у справі – це використання службового становища, а покарання – багатомільйонний штраф чи позбавлення волі до 5 років. У проєкті «Локшину замовляли» розповім вам про справжнього кумира кремлівського маньяка. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Ой, аж очі защипало. Дивний набір предметів. Чи не так? Але це лише на перший погляд. Зараз вам усе поясню. І почну здалека. Кремлівський диктатор – це надзвичайний прихильник усього стародавнього або, на гірший випадок, радянського. Далі, його яскраву лисину, підсвічену софітами, ви вже бачили. Так ось, в моїх руках набір для поліпшення волосяного покриву на голові у Путіна. Для чого, запитаєте ви? Відповідь проста. Аби він не тільки ментально був, як його кумир Гітлер, але і зовні. Залишилося лише відростити вуса і заростити лисину, а цьому допоможе народний рецепт – цибулевий сік. Втирати двічі на день у проблемні зони. А потім треба побрити відрощені вуса, як у фюрера. Може, ще і підфарбувати доведеться. І гоп, готово, Путін справжнісінький Гітлер. Як вам ідея? Напишіть вашу думку у коментарях і підпишіться на наш YouTube канал.
Поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них. Почему и началась война 1 сентября 1939 года именно с Польши? Она оказалась несговорчивой. Гитлеру ничего не оставалось при реализации его планов начать именно с Польши.
Російський диктатор Путін вже не вперше звинувачує Польщу, захоплену СРСР 17 вересня 1939 року, у розв'язанні війни. Ми звикли до параноїдальних виправдань вторгнення Росії в Україну у 2022 році. Шокує те, що цього разу їх дозволяє собі американський журналіст.
Говорить, що Гітлера вимусили почати війну поляки. Поляки вимусили Гітлера почати війну Другу світову, щоб потім 1 вересня зайшла німецька армія, а 17 вересня російська армія. Це той ляпас, який не пробачать ніколи, ні поляки, ні європейці, бо всі вони знають, як починалася війна.
А зараз послухайте буквально півхвилини документального німецького фільму.
Я не дуже зналася на політиці, нею цікавився мій чоловік, але поляки стільки років нас провокували, що Німеччина мала колись відповісти силою. Це ваша думка чи вашого чоловіка? Так ви у будь-кого запитаєте. І нарешті ці англійці, вони втягнули Німеччину в війну. Ці боягузливі англійці? Так, так і є. Англійці завжди нам заздрили. Їм не подобалося, що ми були успішними.
Наче Путіна послухав, ну жах якийсь. Невже Кремль не може придумати ліпшого формату для реабілітації іміджу Гітлера, ніж пропаганда геббельсівського зразка?
Вимусило, і він це постійно повторює. Тобто для Путіна це нормально, для московитів це нормально, а для західного світу, які з 45-го року живуть за правилами, він що, ідіот? Як він це говорить? Як він виправдовує, що Гітлера хтось змусив? Це ж не що жертва змушує нападника напасти на нього. Перепрошую, це дурниця. Це світ побачив, я переконаний, і всі зрозуміли.
Це все одно, що бути міністром закордонних справ чи лідером у Європі в 30-х роках. Ми не повинні заспокоювати Путіна. Ми повинні протистояти злу, яке представляє його вторгнення.
Путін повідав світу про амбітні плани інтегрувати окуповані території України до 2030 року. За його словами, упродовж наступних 6 років захоплені частини Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей повинні вийти на рівень життя, який відповідає, прости господи, російському.
Ну, Гітлер начебто був прихильником технічного прогресу, особливо в військовій, звісно, сфері, але у своєму маренні про необхідність життєвого простору для німців він жив насправді категоріями доіндустріального суспільства, тобто такого, яке існувало в давнину, там, в середньовіччі або в ранньомодерні часи. Сучасна Німеччина, вона за площею набагато менша від передвоєнного Третього Райху і від Німецької імперії Гогенцоллернів.
Набридлий пропагандистський геббельсівський штамп звинуватити політичних опонентів у своїх власних злочинах. Кремлю це досі до вподоби. Але якщо Росія стала вже на шлях реабілітації нацизму, то хай не здається і ганьбиться вже до кінця.
Берлин отрицает общепризнанный факт сотрудничества украинских националистов с гитлеровским Третьим рейхом. И отсюда вывод закономерный. В нынешней Германии реабилитация нацизма идет полным ходом.
Хотел бы привлечь внимание к такому вопиющему явлению, <clears throat> как реабилитация нацистов и коллаборационистов в ряде стран Европы, прежде всего на Украине и Прибалтике.
Американський політик, голівудська зірка Арнольд Шварценеггер народився в австрійській родині у 1947 році. Після німецького аншлюсу Австрії 1938-го його батько Густав Шварценеггер вступив у нацистську партію. Нині Арнольд звернувся до росіян.
Коли я дивлюся, як із руїн витягують маленьких діток, мені здається, що я дивлюсь документальний фільм про жахіття Другої світової війни, а не сучасні новини. Коли мій батько приїхав до Ленінграда, він був накачаний брехнею свого уряду. Коли він виїхав з Ленінграда, він був зламаний фізично та морально. Він прожив все життя з болем, болем від шрапнелі, що завжди нагадувало йому про ті жахливі роки, болем від провини, яку він відчував.
У березні 45-го Гітлер видає наказ про випалену землю і наказує рейхсміністру озброєнь і боєприпасів Альберту Шпеєру розпочати план Нерон за іменем імператора, який наказав спалити дотла Рим. Фанатик Адольф Гітлер вирішив піти на крайній крок – знищити Німеччину, щоб вона не дісталася супротивникові. Шпеєр наказ Гітлера, до речі, саботував, чим врятував життя мільйонів німців. Він процитував наказ фюрера на Нюрнберзькому процесі. Якщо Путін так завзято взявся косплеїти Гітлера і реабілітовувати нацизм, тактика випаленої землі має сподобатися і його електорату. Тим більше вони звикли до апокаліптичних видів навіть за мирних часів.
Нам же не нужна там выжженная земля. Выжженная земля нужна была Гитлеру. Мы этого не делаем. И президент наш не дает команду этого не делать. Потому что основные враги наши позападнее, чем Украина, подальше, чем Украина. И мне хочется, чтобы все поняли, что нам не выжженная земля там нужна, у нас земли полно.
Теперь немецкие танки вновь едут по русской земле с теми же самыми крестами. Я до сих пор не могу думать, что это неуклюже, а я как и вижу, что это систематическая политика на реабилитацию нацизма. И Европа берет реванш.
Загалом у справі реабілітації нацизму у Путіна є щирі фанатичні адепти.
Очень здорово служить по контракту. Ну и во-вторых, вы можете спокойно убивать людей, при этом, то, что вы воюете за свою Россию, как бы. Вам никто это ничего не сделает, не посадят вас. Ну и большой плюс то, что можно на СВО ловить, допустим, вот, как их там называют, нацисты, и также можно над ними издеваться.
Тобто план такий. Путін завзято втирає цибулевий сік у лисину і під носом. Думаю, за місяць гітлерівські вуса він таки зможе відростити і продовжує копіювати свого миролюбного кумира, якого підступні поляки змусили напасти на них у 39-му році. Наказ про випалену землю, як фюрер, Путін офіційно не видавав, але весь світ бачив, що залишилося від Бахмута, Авдіївки і багатьох інших українських міст. А потім, як і австрійський художник невдаха Гітлер, Путін має перенести Армагеддон на свою територію. От бункер у нього вже є, і ніщо не завадить кремлівському людожеру закінчити життя так само, як і його кумир Адольф Алоїзович. Хай уже пошвидше.
Залишайтеся з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки або дизлайки, якщо вам не сподобався наш контент. Підписуйтесь на YouTube канал, коментуйте і надсилайте знайомим і рідним. Україна переможе! Щасти!